Так, це відео буде про нейронку і про те, як нейронка економить, скільки економить часу. Вступ розкажу. Є така новозеландська команда ютуберів Viva La Dirt League. Вони класно знімають там про ігри, ну, коротше, такі комедійні сценки, короткометражки. І є у них короткометражний фільм прикольний там про ігри, півгодини. І є українські наші перекладачі, які роблять озвучку, і от на одному стрімі такому я задав одному ж питання. Ну, вірніше, він розказав, як він перекладає. Він фільм півгодини, який довжина короткометражного фільму, він перекладає майже рік, там, здається, сказав, чи півроку, ну, дуже довго. І чому довго? Він стирає повністю звукову дорожку. Перекладає він, звісно, напівлегально. Чому? Бо, ну, не дають йому ісходні дані ці Viva La Dirt League. Вони наче би і не переслідують за контент їх, да? Тобто можна їхній контент брати. Ну, допомагати не допомагають, не дають дорожки. Тому він сам дорожки розділяє. Голос розділяє і звуки розділяє. Але рідні звуки він не бере, він стирає повністю дорожки і всі звуки ліс, шум, там, гам і все проче він записує вручну. Ну, голос, я зрозуміло, записує вручну, бо голос там англійський, треба український голос, це ясно. І от я в нього запитав, написав, от пишу, а ти нейронкою пробував пользуватися? І от що він мені відповів.
Так, а не пробував просто нейронкою голос відокремити, а звуки залишити в оригіналі? В принципі, я так і роблю. А, голоси залишити оригінальні. Не зовсім зрозуміло. Типу... А, звуки залишити оригінальні. Все, зрозумів. Це не працює. На жаль, немає такої нейронної мережі, яка вміє ідеально вирізати голоси, ідеально вирізати звукові ефекти. Всі вони роблять це, ну, плюс-мінус ось так. Зараз. Ні, це мій звук. Ага, тут вже, мабуть, немає. Ну, тут, наприклад, да? Так, це голос. Ага, знову ж таки немає. Блін, не знаю, де показати навіть.
Що?
Ага, ну от, наприклад. Отак вирізає нейронка. Тобто, ну це просто є програми такі як Splitter, є всякі сайти, які вміють це робити. І от вони розділяють плюс-мінус так. Тобто, це непоганий результат, але не ідеально. Чутно, тут шуми я чую зайві. Ось тут їх голоси чутно, їх неможливо вирізати просто. Я не знаю, раніше ця програма, до речі, різала непогано, а зараз вона щось гірше стала і мені важче. Ну і чутно таке.
Якісь зайві, о, до речі, в них там їх мерч. <clears throat> Ось. Зайві ці шуми, тому доводиться робити звук з нуля. Тобто таким ще й саунд-дизайнером працювати, мені інколи доводиться записувати всякі звукові ефекти, шукати їх в інтернеті. Насправді це прикольно, це весело, мені цікаво, але важко, займає багато часу.
От так він розказав штуку. Дійсно, в нього на відео чуть голоси, як балака чоловік, що не вбралося з музики. І я постарався, думаю, ну провірю, чи дійсно так. Тому що він, мабуть, не нейронкою користувався, а якимись фільтрами або фільтрами з нейронкою. Ну, моя нейронка показує ту, що я показую, оце нейронка RVS Work, простенька, не та, що через сайт, як він каже. Прекрасна робота. І от я навмисно знайшов те відео, що він показав. От таке відео.
After the aisle with the keyboards.
Huh?
So, keyboards.
What?
You know, I want to buy.
Ось оцей шум. Це шум є в оригіналі, типа.
Of course, sir. How can I help?
Yeah, cheers. Come on.
Yep.
Yo, miss, service.
І там ось був у нього на звукові клацання пальцями і клацання дзвіночка. І голос на фоні був у нього, ну, тихенький.
Now, cheers.
І от шум, оце клацання, це в принципі нормально. Воно ж повинно бути, голос повинно вирізати. У нього не вирізало голос. І ще тут, якщо послухати, на фоні є
Keyboards, please. Come on.
Yep.
така якась музика, віддалена музика, тра-ля-ля-ля-ля.
Yo, miss, service.
Що я зробив? Беру, скачав це відео, закинув сюди ж в цю нейронку вокал ремовер і розділив уже, щоб не затягувати відео. І от у мене розділені дорожки. Закинув сюди дві дорожки. І от одна дорожка це звук, розділилась нейронкою. Інша дорожка це голос. І от зараз послухаємо обидві дорожки. Те саме відео. Єдине, що це в blender, і відео зараз трохи буде тупить, ну, вірніше, звук буде йти правильно, а відео відставати, тому що це не рендер, ну ще.
Yeah, for sure. Yeah, I'm just here now. I'll grab one. Easy. Keyboards.
Yeah, hi, one moment, please, sir.
So, yeah, assistance would be grand.
Yep, I'll be with you in a minute.
Yo, keyboards, please. Come on.
Yep.
Yo, miss, service, now. Cheers.
І от ми чуємо оці всі звуки, ось оцей епізод, от у мене тут на цій же гістограмі, ось на обох дорожках видно, оця нижня дорожка голос видно, коли він каже, верхня дорожка, оце ось шум видно, оце ось видно, де він пальцями клікнув,
Yo, miss.
і дзвоник ось штука, да? І отут ось видно отакий якось нерівний шум, оце оця музика амбієнтна така. І от, наприклад, виключу я верхню дорожку, 0 включу. І слухаємо тільки голос, оцей епізод.
Keyboards, please. Come on.
Yep.
Yo, miss, service, now. Cheers.
Чуємо чистий голос, немає ніякої музики фонової. І також ми не чуємо дзвоника, там що дзінь-дзінь, і щелчка пальцем не чуємо. Тобто вони, оці звуки на іншій дорожці залишились. Тепер тут виключаємо на 0. Включаємо цю першу дорожку. Включу поранше, отут де мелкий шум. Отут він балака чуть що, і він же ж як цей же ж каже, що там воно музика, там шум. Ну вона музика в оригіналі отак грає, там бу-бу-бу, якась віддалена. Тобто тут зараз музика ідеально грає. Якщо накласти зверху голос на неї спецефект, взагалі нічого не буде непомітно, то що. Тобто нейронка розділила її. Ну там, де слова, може бути десь якісь провали, але вони непомітні. Далі слухаємо цей участок, що він крутив із шумом. От дзвонок і щелчок пальцем. І це досить добре, що воно на дорожку з музикою перенесло. Чому? Бо озвучити треба тільки оцю дорожку, що він голосом говорить. І виходить, що воно вирізало тільки голос, а всі спецефекти оставили. І виходить, що ці спецефекти не треба переробляти. Тобто, як мінімум, в половину роботи менше. І якщо він каже, що він рік там, чи півроку озвучує фільм, і не, ну, рік витратив, то з цієї технології нейронки він озвучив за півроку. Да? Ну, тому що не треба оці звуки робити, а треба тільки голос озвучити. А голосом він сам озвучує, і тому це просто. І так, прослухаємо оцей шум далі зараз.
От вони отут балакають, але ми не чуємо нічого звука, а там на відео він показував, що в нього чуть звук розговору, а тут нема, чисто нейронка вирізала. Ну тут ось тишина, тишина, зараз десь під кінець прокрутю, де немає, де є ось якийсь шумок ще. Отут ще. От якийсь шум. Тепер включимо оцей нижній, що тут, і оба прослухаємо.
Oh, yeah. There you go. One keyboard.
Oh, you mean a tappity tap!
Тобто він в оригіналі такий шум був.
You have them. Oh, yeah.
Тут поки нормально, ладно, підемо далі, що ще. Ось ще якийсь звук, а ну.
Oh, thanks for watching, guys. There's some videos over here.
Ось тут прекрасний приклад, вона балакає і музика грає. Тепер виключаємо її розмову на 0. І промотаю на начало звука. Абсолютно чисто прибрало голос. Музика не переривається там, де вона балакає. І чуть шуми, от що він вискочив, шум який все, ну розмови чітко не чуть. Тобто нейронка чітко прибрала тільки голос. І достатньо просто фільм просто тільки озвучить. І, ну, чувак просто не розібрався з нейронками, і він то каже, він попробував якийсь інструмент, воно не спрацювало. Так що, якщо ти дивишся, спробуй цю штуку RVS, що я показав. Класна нейронка, все оцей. В якому режимі я його розділяв? У цьому режимі HP2, All Vocals. Так само я попробував розділити і оцю ж, от він озвучує оце фільм, ось Boiler Room. Прикольний фільм, я дивився його. Це ще простіше нейронка розділяє.
Come on, I said.
І дуже класно виходить. От він півчаса йде і думаю, якщо <laughs> хто перейде на нейронку, це буде набагато простіше. Кое-що вона, звісно, нейронка може не розділятися, той кусочок можна окремо перевести. Але, ну, як показала практика, вона практично все розділяє. Вона не розділяє, як я пробував, що вона не розділяє, наприклад, акапельний спів. От акапельний спів, ця нейронка погано працює, тому що ну, воно не розуміє, де там голос, а де музика. То що, ну, Спів він сам як музика, тобто отам виходить погано, нейронка працює. Все інше, розмови, все ідеально розділяє. Так що користуйтесь нейронкою. От, і це сама проста нейронка, ідеальна з Magno RVS, абсолютно безкоштовна і абсолютно швидко, швидко працює. Все, всім пока.